Як БіБі допоміг електромобілю. Невеличкий електромобіль поспішає до міста. Щоб скоротити шлях, він скористався джі пі ес-автонавігатором. джі пі ес-навігатор – це спеціальний сучасний пристрій, за допомогою якого визначається місце перебування. На перехресті поверніть ліворуч. На перехресті поверніть ліворуч. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Електромобіль – це сучасний автомобіль, який зовсім не потребує бензину. А він рухається завдяки електродвигуну, який працює за рахунок енергії акумуляторів. Яка прикрість! Здається, джі пі ес-навігатор помилився, і електромобіль заблукав. Треба знову скористатися навігатором. Він точно виведе нас на правильний шлях. Немає сигналу, немає сигналу. Уже сутеніє. Не можна залишатися на дорозі. Треба пошукати когось, хто зможе допомогти і показати правильний шлях. Ай-яй-яй, акумулятор електромобіля зовсім розрядився. Залишитися вночі посеред дороги якось лячно. Ой, що це за шум? Фух, та це ж трактор. Але й налякали ви нас. І електромобіль розповів трактору, що з ним сталося. Він дуже поспішав до міста і вирішив поїхати коротшим шляхом. Але джі пі ес-навігатор збився. Тепер він заблукав, і до того ж його акумулятор геть розрядився. Трактор уважно вислухав електромобіль і запропонував відбуксирувати його на ферму, де він працює. Електромобіль одразу погодився. Ночувати на дорозі у суцільній темряві йому було моторошно. Майстерня БіБі. А ось і наш Сонько прокинувся. <laughs> БіБі! Поки електромобіль спав, трактор з самого ранку з'їздив у місто і привіз автомеханіка.
Доброго ранку. Трактор розповів мені, що вчора вночі знайшов вас на дорозі. Та що у вас зламалося, пояснити він не зміг. Угу. Зрозуміло. Нам треба зарядити ваш акумулятор. Я взяв із собою цей спеціальний переносний зарядний пристрій для електромобілів. Він має зарядити ваш акумулятор за вісім годин. Тепер нам треба правильно виставити час на таймері зарядного пристрою, щоб акумулятор повністю зарядився. Малята, ви мені допоможете?
Ем, п'ять хвилин?
Хе-хе, ні, це дуже мало. Електромобіль не зарядиться за такий короткий час.
Можливо, дванадцять годин?
Це дуже багато. Так довго заряджатися електромобілю не треба. Так, вісім годин. Саме стільки і треба, щоб електромобіль зарядив свої акумулятори, і його електромотор знову запрацював.
Майстерня БіБі.
Чудово! Ми зарядили акумулятор, і тепер електромашина знову може їхати. Без допомоги трактора і малят я б точно не впорався.
БіБі, але як електромашині відшукати дорогу? Її джі пі ес-навігатор збився, його треба налаштувати.
Не треба хвилюватися. Налаштувати джі пі ес-навігатор дуже просто. Треба просто знайти сигнал з космічного супутника. Малята, а ви знаєте, який на вигляд справжній космічний супутник?
Що ж нам вибрати? Телевізійна антена. Вона точно передає сигнал.
Це антена. Вона не передає сигнал, а ловить його. Нам не підходить.
А може, електровежа?
Електровежа передає електричну напругу. Струм. Нам струм зараз не треба.
Так, супутник. Це те, що ми шукали. Прокладаю новий маршрут. Чекайте. Чекайте. Чудово! джі пі ес-навігатор знову працює. І тепер електромашина без пригод доїде до міста. Малята, дякуємо за допомогу. Ви справжні молодці.
Як БіБі побував на місяці.
Привіт, малята! Ми знову в моїй майстерні. Я недавно купив класну штуку для ремонту машин. Це розвідний ключ. Ой, хвилиночку. Майстерня БіБі слухає.
Алло, з вами говорить пілот-космонавт Білка. У нас виникли проблеми на місяці. Наш місяцехід перестав рухатись. Ми чули, що ви гарно знаєтеся на машинах. Не могли б ви нам допомогти?
О, ну, не знаю. Я ніколи на місяці не бував.
Це не страшно. Ми вас доправимо на місяць.
Справді, це просто супер! Я давно мріяв побувати на місяці. А як ви мене доправите?
Ви можете обрати самі. Ми все зробимо.
О, чудово! Тоді я зараз напишу. Так, перше, хочу полетіти у костюмі Айронмена. Він так круто літає. Друге, на військовому літаку винищувачі. <laughs> Оце взагалі клас. Там є гармати. Пів-пів. І якщо на мене нападуть прибульці, я дам їм відсіч. Ну і третій варіант у ракеті. Це, звісно, не те. Сидиш там, як у дісті. О, а ви як думаєте, діти, на чому мені полетіти на місяць?
Я обдумав ваш список транспорту до місяця. Що я можу сказати? Костюм Айронмена не підійде. У ньому не вистачить кисню долетіти до місяця.
Ех, шкода.
На реактивному літаку винищувачі теж не вийде. Забракне пального.
Зовсім кепсько. Залишається тільки ракета.
Так, лише на ракеті можна долетіти до місяця і повернутися на землю. Старт ракети завтра вранці.
Буду вчасно.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт!
Ой, поїхали!
Вау! Яка краса! А от і місяць. Скоро посадка. Треба пристебнутися пасками безпеки. Фу! Здається, долетіли. Тепер треба надягти скафандр і кисневі балони. Ви, малята, звісно, знаєте, що на місяці нема повітря, тому усі космонавти дихають киснем із балонів. Ура! Я на місяці! Ой, круто! Я такий легкий! Оп! <laughs> Ой! А знаєте, малята, чому я можу так високо стрибати на місяці? Тому що місяць менший за нашу землю, і я тут менше важу. Я такий легкий. А ось і місяцехід. Так, подивимося, що сталося. Чому ця машина не може зрушити з місця? А, зрозуміло, на сонячній батареї місячний пил. Оце, малята, сонячна батарея. Коли сонце світить на батарею, виробляється електричний струм, і двигун місяцехода працює. Зараз батарея вкрита шаром пилу, і сонячні промені не можуть потрапити на її поверхню. Хм. Ну, друзі, подумаймо, як очистити сонячну батарею від пилу. Я пропоную на вибір три варіанти. Перший – відерце із водою і губка. Помиємо батарею. <laughs> Хе-хе. Другий – я візьму запасний кисневий балон, відкручу вентиль і здую пил із сонячної батареї. Ну і останній варіант – взяти звичайну ганчірку. Це як удома, коли ваша мама витирає пилюку. Давайте спробуємо, що краще. Угу. Ось так. Ходімо мити сонячну батарею. Ого! Оце так фокус, а вода замерзла. Так, я зовсім забув, що на місяці дуже холодно. Гаразд, спробуймо здути пил із сонячної батареї кисневим балоном. Так. Ой! Ай-яй-яй! О!
Ой! Ой! Як я злякався! Я геть забув, що на місяці важу менше, ніж на землі. Струмінь газу з балону підняв мене у небо. А ви, друзі, ніколи не чіпайте балони з газом. Не відкручуйте вентиль. Це небезпечно. Ну, тепер залишається тільки протерти сонячну батарею ганчіркою. Тільки сухою, бо мокра миттєво замерзне на місяці. Тут дуже холодно. Ой. А. А? Так, ще трішечки. Ось так. Тепер батарея як нова. Алло, земля, як чуєте мене? Це БіБі.
Чую добре. Як там у вас?
Завдання виконав. Вмикайте місяцехід.
Чудова робота, майстре БіБі.
Ура! Я полагодив місяцехід! Я лечу назад на землю, на нашу теплу, зелену землю, де росте мій улюблений бамбук.
Майстерня БіБі.
Отак, друзі, я злітав на місяць і полагодив місяцехід. Було дуже круто.